Вони були певні, що разом зі смертю князя Ігоря зникне й влада. У середині X століття держава справді трималася на постаті правителя, а жінка-удова майже не мала шансів утримати кермо. Та події в Києві зруйнували ці уявлення. У 945 році князь Ігор загинув під час збирання данини з древлян. За літописом, він повернувся по додаткову плату й був жорстоко страчений. Ця смерть мала стати кінцем київського впливу на непокірне плем'я, але стала початком зовсім іншої історії. Влада перейшла до його дружини, княгині Ольги, регентки при малолітньому Святославі. Чужинка за походженням, жінка й удова, вона здавалася легкою здобиччю. Саме тому древлянський князь Мал запропонував їй шлюб, намагаючись узаконити вбивство Ігоря. Посли, що прибули до Києва, стали першими жертвами. Їх урочисто понесли до двору й поховали живцем. Наступних послів, запрошених для більшої честі, спалили в лазні. Так Ольга демонстративно перетворила ритуали миру на інструменти кари. Далі була тризна на землях древлян. Під час поминального бенкету, коли воїни сп'яніли, дружина Ольги вчинила різанину. Літопис говорить про тисячі загиблих. Цифра символічна, але промовиста. Останнім актом стала облога Іскоростеня. Княгиня запропонувала символічну данину – птахів з кожного дому. До них прив'язали тліюче ганчір'я, і місто спалахнуло одночасно з усіх боків. Археологія підтверджує масштабну пожежу середини X століття, надаючи легенді реального підґрунтя. Помста була лише частиною її спадщини. Ольга впорядкувала систему данини, запровадивши погости й чіткі норми збору, що зробило владу стабільнішою і менш залежною від сили. Близько середини X століття вона прийняла християнство в Константинополі і стала першою християнською правителькою Русі, хоча навернути країну не змогла. Княгиня померла близько 969 року. Згодом її онук Володимир завершив справу хрещення Русі, а церква канонізувала Ольгу як рівну апостолам. В історії вона лишилася постаттю суперечливою, поєднання жорстокої помсти й державної мудрості. Древляни вбили її чоловіка, думаючи, що усунули проблему. Насправді ж, вони створили легенду, яка пережила ціле тисячоліття.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.